Що зараз найбільше потрібно жителям звільненої Херсонщини? Чи вдається відновлювати об'єкти критичної інфраструктури у регіоні? І наскільки ефективними є дії місцевої влади? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Уряд виділив 100 мільйонів гривень на ліквідацію наслідків бойових дій та відновлення критичної інфраструктури Херсонщини. Про це 15 листопада повідомила прес-служба Міністерства економіки. Серед пріоритетних завдань – відновлення пошкоджених об'єктів інфраструктури і забезпечення місцевих жителів електроенергією і теплом, зазначила перша віце-прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Вона додала, що також виділені кошти підуть на відновлення об'єктів соціальної сфери. У повідомленні на сайті Міністерства економіки сказано, що кошти отримає Херсонська обласна адміністрація, яка має узгодити з Міністерством розвитку громад та територій перелік заходів для фінансування. Йдеться, зокрема, про обстеження об'єктів, закупівлю будівельних матеріалів для відновлення пошкоджених об'єктів, капітальний ремонт і реконструкцію, поточні ремонти і розбирання зруйнованих конструкцій. Повідомлення про виділення коштів на відновлення Херсонщини надходили також від Львівської обласної військової адміністрації, Рівненської, Мукачівської, Київської міських рад і з інших регіонів. Тим часом, станом на 27 листопада у Херсоні відновили електропостачання для 17% побутових споживачів. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич. Наступного дня посадовець зазначив, що електрику відновили для 24% споживачів. Світло частково є у центральній частині міста та таких мікрорайонах, як Острів, Житлоселище, Таврійський, Шуменський і Північний, написав Янушевич у своєму телеграм-каналі. За його словами, нині з електропостачанням такі медзаклади міста, як обласна клінічна лікарня, міська лікарня імені Тропіних і міська лікарня імені Карабелеша. Крім того, у Херсоні працюють над відновленням водопостачання. За інформацією Ярослава Янушевича, від генераторів працюють свердловини у 4 районах міста. Також очільник області 27 листопада повідомив, що фахівцями операторів мобільного зв'язку на Херсонщині вже відновлено роботу 62 базових і 3 пересувних станцій мобільного зв'язку. Енергетики працюють на лініях, які живлять Високопілля, Велику Олександрівку, Тополина та Нововоронцовку. Газ подали до двох населених пунктів Херсонського району – Ульяновки та Федорівки. Начальник Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова у коментарі новинам Приазов'я розповіла, що у відомстві зараз працюють над створенням плану відновлення міста, який розраховано на 2 роки.
Проблематика стосовно енергозабезпечення, водозабезпечення і зв'язок, який відсутній, і відсутня подача тепла.
Галина Лугова зазначила, що обстріли Херсона тривають. Російські військові продовжують вражати об'єкти інфраструктури.
Позавчора в мікрорайоні Шуменському була вода, Але потім вона зникла, тому що водопровідна насосна станція, було влучення і знову у нас перебої. І, звісно, ми розуміємо цю ситуацію, ми готуємо бікбеги, які ми захищаємо об'єкти інфраструктури критичної, але розуміючи те, що ворог був довгий період тут і локацію знає місце розташування наших об'єктів, і водопостачання, і енергопостачання, і теплопостачання, тобто всю інфраструктуру цю розуміє, то він б'є влучно. Ми готові до цього. Ми запасаємося на випадок екстрених ситуацій дизель-генераторами, які є доволі потужними, для того, щоб забезпечити період зимовий, саме підтримати життєдіяльність наших містян.
Також у Херсоні ведеться робота з облаштування бомбосховищ і укриттів, каже посадовиця.
Ми співпрацюємо з Організацією Об'єднаних Націй. Пані Браун була у нас із візитом у неділю, я з нею спілкувалася. Ми надали перелік необхідних речей, які ми маємо забезпечити наші бомбосховища. Це мається на увазі забезпечення буржуйками, обов'язково наявність дизель-генераторів, аптечок першої необхідності, води, певної частини ліків, теплого одягу, ковдр, ліжків, а також вогнегасників, які, на жаль, відсутні у нас. Нам обіцяють весь перелік необхідних речей надати, в тому числі і пауербанки, і ліхтарі. Тобто ми будемо більш-менш оснащені і підготовлені.
Крім того, у Херсоні створена комісія, яка займається обліком зруйнованого майна.
Руйнування різної ступені тяжкості. У приватному секторі це обстріл дахів, це відсутність шифера, це загорання, точно так і вибиті шибки. І така ж ситуація у багатоповерхівках. Вибиті шибки, згорівші балкони і зруйновані частини, рештки балконів, є частини стін, які повипадали і знаходяться вже на вулиці, на території дороги. Тому є складність саме в мобільних бригадах, які б змогли зараз вивозити це все сміття і терміново реагувати і забивати ці ж вікна і допомагати людям. Це пов'язано з тим, що обстріли у місті тривають, продовжуються і становлять небезпеку для життя нашого населення.
Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань розповів, що цей регіон, як і інші регіони України, зараз особливо потребує генераторів.
За допомогою генераторів на сьогоднішній день можна відновити і ті підприємства, які критично необхідні для міста Херсона, це хліб, тому що хліб на сьогоднішній день довозиться виключно благодійними організаціями, а виробництво хліба в міста Херсоні поки що не забезпечено з огляду на те, що неможливо відновити електропостачання. На зараз мені відомо, що там ведуться роботи для того, щоб забезпечити це підприємство потужним дизель-генератором, але це просто як приклад того, що треба забезпечувати в тому числі і підприємства, які край необхідні для міста Херсона, критичну інфраструктуру саме можливістю енергопостачання від дизель-генераторів.
Депутат розповів, що у Херсоні також починає відновлюватися банківська система.
Для того, щоб забезпечити безперебойну роботу і навіть банківської системи органів державної влади, необхідно сталий інтернет. Сталого інтернету поки що немає, поки тільки починає відновлюватись мережевий інтернет, він з'являється в деяких районах міста і знов-таки енергопостачання, тому що саме пункти інтернету і вони працюють стаціонарно, вони працюють поки що виключно на генераторах.
До Бериславського району Херсонської області входять такі селища, як Нововоронцовка, Високопілля, Великоолександрівка, а також місто Берислав. Голова районної ради Дмитро Слівченко розповів, що ця громада зазнала масштабних руйнувань.
Багато будівель зовсім пошкоджені так, що їх вже встановленню не підлягає. Але більшість це побитий шифер, побиті вікна, ну, в такому плані. Тому потрібні стройматеріали, потрібні шифер потрібен, потрібні дошки потрібні, потрібні вікна. Якщо не вікна, то чим їх затулять можна, це або плівка, або ДВП, ДСП.
Половина громад Бериславського району ще без електрики і водопостачання, каже голова.
Тому що люди виживають, скажімо так, за счет тільки гуманітарної допомоги. Ну, їжа, і одежа, засоби гігієни. Високопільський район вже зі світлом, Великоолександрівський зі світлом. Оце місто Берислав без світла вже десь місяць. Дуже важко там людям. І ще й постійні обстріли.
Допомога надається різна, але часом її не вистачає. Зокрема, після нових обстрілів з боку російських військових, додав Дмитро Слівченко. Начальник Нововоронцовської селищної військової адміністрації Андрій Селецький розповів, що жителі громади сьогодні найбільше потребують опалювальних матеріалів.
У нас наразі вся громада знаходиться на опаленні пічками і котлами, бо газорозподільча система повністю зруйнована і, відповідно, люди топити будуть всі і обігріватися дровами, брикетами, вугіллям. Відповідно, це наразі це найбільша потреба по всій громаді. Наразі у нас близько 3,5 тисяч населення в громаді, і для розуміння загальних обсягів треба хоча б по 7 кубометрів дров або брикетів на одне домогосподарство в сезон, ну, в зиму. Так? Тому це дуже, дуже багато опалювальних матеріалів, і, відповідно, ми хочемо допомогти не просто, знаєте, там, дати там 2 кубометри і забути, а хочемо допомогти населенню, щоб люди навіть не думали йти в посадку, вирізати дерева.
Також є потреба у паливі для генераторів і транспорту, каже Андрій Селецький.
В силу того, що нам доводиться їздити по всій території громад досить регулярно і багато, забирати гуманітарну допомогу, привозити, розвозити, людям з сел приїжджати по допомогу, то нам цей дизель і бензин треба дуже сильно, бо ми постійно в дорозі. Це, власне, найбільші потреби, які у нас наразі є.
Продуктами харчування і засобами гігієни жителі Нововоронцовської громади забезпечені завдяки надходженню допомоги з інших регіонів, каже очільник. Також він зазначив, що зараз налагоджується робота з ліквідації наслідків обстрілів.
В першу чергу треба допомогти людям уберегти своє майно, законсервувати. Для цього потрібна велика кількість тентів, велика кількість плівки для того, щоб накрити дахи або самі будинки. А по-друге, це треба прям бригади, які будуть допомагати це все відновлювати, бо багато постраждало будинків у бабусь, дідусів, які самотужки, навіть якщо ми видамо, не якщо, а коли ми видамо ці тенти, ці будівельні матеріали, вони не зможуть його фізично зробити, не зможуть фізично полагодити. Тому також, знову ж таки, нам на зустріч пішли наші сусіди, Криворізька міська рада за сприянням нашої обласної військової адміністрації буде відряджати до нас сюди в громаду бригади будівельників, ремонтників, які будуть допомагати саме в цьому руслі. Але знову ж таки, роботи дуже багато. Пошкоджена кожна будівля комунальної власності, нема ні однієї будівлі, яка би не постраждала. Деякі будівлі повністю знищені.
Андрій Селецький розповів, що жителям Нововоронцовської громади допомагають як організації з-за кордону, так і українські партнери.
Всю окупацію і зараз продовжує допомагати. Це німецько-українське об'єднання «Файна Україна» із міста Гамбург. Там вони нам допомагають і технікою, і спорядженням для пожежників, і харчуванням допомагали, і реанімаційною технікою. Також із міжнародних організацій також є наші шведи. Це важка назва, але якщо перекласти українською і зрозуміло, це допомога Україні, шведська організація. Вона в основному орієнтується на допомогу чотирилапим друзям і допомоги Матеріалами, ну не харчуванням, а там одягом, посудом, можливо, якимось побутовою технікою.
Політолог із Херсона Олександр Мошнягул зазначив, що процес відновлення деокупованої Херсонщини є дуже складним. Вирішення побутових проблем – це зараз найважливіше для херсонців.
Якщо ми кажемо за Херсон, да, не дивлячись всі складнощі, тут поступово дійсно відбувається багато позитивних речей. Що мається на увазі? Ну, по-перше, це світло. Світло, яке поступово вже починає подаватись в оселі херсонців, саме в обласному центрі, адже були прогнози, що місто буде без світла там кілька місяців. Починається відновлення подачі води. Включаються за допомогою генераторів свердловини, які вже потрохи живлять будинки. Зараз питання відновлення постачання тепла.
Втім, місцева влада проводить недостатню інформаційну кампанію у регіоні, вважає політолог.
Неофіційно є багато пабліків, різних груп в соціальних мережах, але нам потрібна офіційна інформація, бо вона найбільш перевірена, відповідає дійсності. Ми маємо сайт, наприклад, обласної адміністрації, на якій розміщується інформація обласної військової адміністрації, або сайт Херсонської міської ради, де розміщує свою інформацію міська військова адміністрація. І от серед цього потоку інформації ми бачимо тільки інформаційні повідомлення, скажімо так, оголошення, і повідомлення позитивного плану. Немає зворотнього зв'язку.
Є низка питань, які також турбують місцевих жителів, але куди звертатися з цього приводу вони не знають, каже експерт.
Людину можуть турбувати як з цим пенсійним фондом, да, бо зараз пенсія – це питання виживання. Якщо людині в лютому виповнилось 60 років, вона може зараз там майже за рік пенсію отримати, але куди звертатись не знає. І тому таке двояке відношення саме до ролі місцевих адміністрацій в питаннях відбудови. Ми бачимо, ще раз повторюю, позитивні перетворення, але нам важко сказати, кого вклад тут більший. Приватних підприємств, центральної влади, бізнесу, громадськості волонтерів і який саме вклад в цих процесах саме військової адміністрації.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет.
Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємось.
Ви слухали новини Приазов'я.